Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті у ен ел крапка ю а. Це швидко, надійно та безпечно. А ми запрошуємо вас до Супер Лото. Джекпот на сьогодні становить сімнадцять мільйонів двісті сімдесят сім тисяч дев'ятсот вісімдесят одну гривню. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер один. І ми розпочинаємо дві тисячі триста двадцять шостий розіграш Супер Лото. Вмикаємо лототрон. Хай щастить! дев'ять, чотирнадцять, один, десять, тридцять чотири, сім. Шановні гравці, якщо джекпот втримається, то наступного разу головний приз Супер Лото зросте. Шановні гравці, в ефірі три тисячі двісті шостий розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить один мільйон сімсот двадцять шість тисяч гривень. Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер два. І ми вмикаємо лототрон. вісімнадцять, тридцять шість, сорок п'ять, чотирнадцять, чотири. Лото Максима максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч сто тридцять восьмий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер один. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам!
двадцять сім, двадцять два, сорок три, сімдесят, вісім, сімдесят один, п'ятдесят чотири, сорок п'ять, шістдесят два, двадцять шість, одинадцять, сорок два, вісімнадцять, п'ятдесят один, три, тридцять два, шістдесят сім, дев'ятнадцять, шістдесят, шістдесят три. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі шість тисяч дев'ятсот дев'яносто перший розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер один. І ми переходимо до розіграшу. два, сім, шість. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. два, сім, шість. Бережіть себе. Все буде Україна!